Зараз я вам, милі, розкажу, друзі, за одну дівчинку. В мене, як вам погляньте, перекладає Бог на серце розказати всій зцілені всій землі. І вам <clears throat> розкажу одну історію. Це була дівчинка. Це, знаєте, дівчинка була незвичайна. І ось погляньте, були такі, знаєте, батьки. Ну, як то сказати, були ніби батьки, і була така, знаєте, сім'я. Молодий чоловік і молода жінка, їм було десь під 30 років. Ну, вже вони трохи вже були в солідному віці, вони вже прожили 10 років у шлюбі, але у них дітей ще не було. І вони дуже мріяли мати дитину, дуже мріяли про дівчинку чи про хлопчика, мріяли про будь-яку дитину, аби дитина була у них любої статі, аби дитина була, яка тішила і любила їх. І потім, знаєте, милі друзі, буває так, що вони побачили капусту, і, знаєте, що капуста була незвичайна. І вони, знаєте, чоловік каже: може, давай капусту перенесемо додому. А жінка каже: навіщо тобі капуста? То ж я, каже, капусту купила. То ж хочеш, ти так хотів борщу, то я тобі звару. Каже, я хочу ще одну капусту. Може, салату зробимо. Ну добре, давай ще й цю візьмемо капусту. Зважила жіночка, слухайте, у магазині ту капусту, заплатила, скільки вона коштувала, потім продавщиця усміхнулася і каже до жіночки: це не проста капуста, це незвичайна, каже, капуста. Приносить, слухайте, чоловік з жінкою капусту до хати, у них така, знаєте, квартира була розкішна, прекрасно жили, все, вони жили у місті, у них було все. І потім приносять вони, слухайте, капусту, а вони, слухайте, не спіли, слухайте, ту капусту узяти, а вони, знаєте, ту капусту почали, обірвали листя, а з капусти, а у капусті лежала маленька, така гарна дівчинка, така маленька, хороша дівчинка, така, знаєте, біленька, ангелочок маленький лежав. Хороша маленька дівчинка, може, тій дівчинці, може, було рік, два. І вони ту дівчинку взяли, і вона їм усміхнулася, обняла тата, потім маму обняла.
І потім ця дівчинка була дуже життєрадісна, добра, чиста, добра. І ця дівчинка зростала в великій любові, добрі у батьків. Це вона й було благословенно, було добре. Але, знаєте, як то, знаєте, біда сама ходить, а біди не треба. Але вона все-таки ходить, випробування повинні бути. Потім, знаєте, на жаль, вони тішилися цією дівчинкою лише 10 років. Вже їм було по 40 років. І вони, знаєте, ті батьки радувалися тією дівчинкою все. Ту дівчинку всі любили, звеселялися, благословенно все було чудово. І, знаєте, таке трапилося, що, як вам сказати, вони, знаєте, як вам сказати, батько мав, знаєте, велику фірму тієї дівчинки, мати також йому допомагала, все було у них. І вони, знаєте, дуже багато заборгували грошей, і вони не мали чим віддати, вони були змушені віддати своє житло, віддати свої гроші, все повинні були змушені, знаєте, віддати за борги. Вони, погляньте, все віддали, ну, за борги, ось те все віддали, знаєте, і вони залишилися ні з чим. Вони залишилися голі босі, але зато вони залишилися здорові, щасливі, і потім, що каже чоловік до жінки, ну що ж робити з цією, і дівчинку назвали вони Галинка, бо так було звати прабабусю чоловіка. І вони так, на честь неї назвали її Галинкою. Ми, каже, не маємо нічого, ми помираємо з голоду. У нас, каже, нема нічого, як нам далі жити і за що жити, каже. А потім, знаєте, взяли, вона каже, слухай, каже, ти, каже, не тривожся, каже Михайло, зараз ми щось придумаємо. А Михайло каже, куди, каже, ми, Катерину, підемо, куди ж ми, каже, підемо, каже, адже в нас нема нічого. Ти, каже, не тривожся, каже, у моєї баби є хата, ми якось там проживемо, роботу ти знайдеш, якось проживемо, Бог нас не лишить. Ну, каже, добре, вони якось якісь там мали, якісь там гроші, поїхали саме-саме, знаєте, призабите село, якусь таку, знаєте, поїхали хату, знаєте, дуже майже розвалену.
Хліб був розвалений, ну все таке майже таке допотопне було, я вам розкажу такими словами. Вони його помаленьку підлампічили, зробили і якось помаленьку жили. Але вони, знаєте, наскільки стали бідні, такі зачухані, вони вже нічого не мали, вони вже не звикли до такого життя, знаєте, заниженому уровні. І ту Галинку любили тоді, коли вона мала гроші, коли вона мала все, до неї діти гралися, до неї приходили, а як Галинка стала бідна, її, знаєте, як то вам сказати, її зневажили і не любили, понижували і знущалися над нею. І батькам, знаєте, дуже було тяжко. Вони дуже тяжко робили чорну роботу. Батько ходив, знаєте, до панів робити. Мати також у панів прала. І вони наскільки піднялися на такий низький рівень, що, як вам сказати, наскільки вони тяжко працювали, наскільки і важко працювали і тяжко. Вони Галинці що могли давати, але, на щастя, вони були добрими, хорошими людьми. Але, як тут, знаєте, на цій землі треба все пережити. Вони стали дуже бідними, все тяжко їм стало, вони дуже тяжко жили, все. Та Галинка зростала в любові і добрі лише від одних батьків. Але, як вам сказати, Галинка вже перестала ходити в солідну школу, вона вже ніде не ходила, вона лише закінчила 4 класи. Але їй все було достатньо, читати, писати не вчили, все вміла робити. І лише, знаєте, наскільки їй було тяжко цій Галинці. І вона, знаєте, виходила на двір до тих, навіть діти з села, де вони жили, наскільки неї брезгували, наскільки неї понакидалися, наскільки неї пирхали тою Галинкою, наскільки, знаєте, їй було тяжко жити цій Галинці. І вона, знаєте, була понижена і зневажена світом, зневажена тими, знаєте, дітьми, людьми. На неї погляньте, ніхто не хотів дружити, спілкуватися, вона нікому, нікому не була потрібна. На неї лише поглянуть, і неї прибрезгували, фиркували на неї, вона не була грядна дуже ходила, не помита, не розчісана, замурзана. Ну, як то, знаєте, діти ходять в таких селах, де найнижчий уровень. І вони, знаєте, ходили, як вам сказати, Ходила вона, ніхто до неї не грався, не все. І наскільки вона зазнала приглибоке пониження, знущання, і наскільки, милі друзі, було тяжко. І так її життя проходило, дитинство, юність, стала прекрасна, гарна дівчина, все, але вона, знаєте, з того горя, вона трішечки прихворіла, все, але надія була та, що її батьки любили, потішали, підтримували, жаліли, що їй Бог дуже добрих батьків дав. І якось вам сказати, вона, як вам сказати, це добра дівчина, щира, добра ця Галинка, ну, неохайна була, дуже, знаєте, пригарна на вроду, але вона недочистена була дуже така, і дуже тяжко була. І вона, знаєте, покохала одного такого прекрасного, знаєте, хлопця покохала, високого, чорнявого. І він, знаєте, був піаніст, він співав, знаєте, такі прекрасні, чисті симфонічні пісні. Вона його покохала цим серцем, чистотою і душею своєю, милі друзі. Я вам розповім як це, знаєте, відбувалося. І вона, знаєте, пішла на концерт до нього. Але концерт, на щастя, був безкоштовний. Він організував цей концерт безкоштовний. Вона, знаєте, пішла до нього на концерт цей безкоштовний, і вона, знаєте, сіла слухати його симфонічні пісні. Дуже багато в селищі зібралося людей, все. І вона наскільки цим серцем і душею покохала цього юнака, так їй запали, знаєте, його пісні в серце, в саму душу, в саме серце запали його пісні. І наскільки вона покохала цим серцем душею своєю. І вона, знаєте, мала удома такі, знаєте, прекрасні хризантеми, такі гарні квіти, вона нарвала йому, хотіла йому вручити. А він, знаєте, як її, погляньте, побачив, він як наскільки неї пробрезгував тею Галинкою, і наскільки пирхнув на неї. Він почав говорити, що вона сама брезглива, сама неохайна, сама страшна і сама гірша дівчина на всій землі, на всій планеті, милі друзі. Як він їй, знаєте, сказав ці огидні слова, і він взяв ці хризантеми, які вона йому від щирого серця хотіла подарувати, вона, знаєте, він їй кинув прямо, знаєте, в лице, він її, знаєте, повхнув. І він сказав, що вона димохришка, що Вона пребрезглива, і щоб вона до нього не підходила, бо вона заразить його коростою або якимсь спідом, і він дуже неї приприбзезував і зневажив її, милі друзі, цю Галинку. І потім вона прийшла додому в сльозах, великих сльозах додому до батьків. Вона кинулася їм в обійми, почала дуже гірко плакати. Я кажу, до нього не лізла, я просто до нього по-дружески хотіла букет йому вручити. Я до нього по-доброму, а він так до мене накинувся з зневагою і з пониженням до мене. А вони казали: дитино, не тривожся, Бог тебе любить і не покине. Бог тебе любить, ніколи туди не ходи, де тебе не вважають і не люблять. Вони наскільки її, знаєте, потішали. І, на жаль, знаєте, що і бідної дівчини, як вам сказати, був присильно великий стрес. Вона пережила великий стрес, і вона, знаєте, рік відходила від цього стресу, але, на щастя, вона відійшла від цього стресу. Але вона наскільки ослабла, впала в дитинство, вона впала в дитинство, замкнулася сильно глибоко в собі, перестала спілкуватися з людьми з усіма, вона лише спілкувалася зі своїми батьками, наскільки вона була нещасна, ця Галинка, але її життя було, на жаль, коротке. Вона прожилася, Галинка, лише 20 років на цій землі, у цьому світі. Вона померла від розбитого і нещасного кохання. І її серце, знаєте, просто зупинилося. Вона сказала: Господи, за що? Спаси мене і помилуй, забери мене в своє царство. І потім вона прочитала із святої книги Знання ці слова: Боже, прийми мене у ці слова, де про Ісуса пише, де буде на небі добре. І вона, знаєте, полишила цей світ і пішла на небо. Довго оплакували її батьки, але вони казали, на все Божа воля. І батьки змирилися. Слава Богу вовік. І батьки після того, як вам сказати, посвятили своє життя Богу і служили йому. А вона пішла в небеса, ця Галинка. Слава Богу за цю розповідь. Амінь.